З миром Божим прийняв для себе откровення, дійсно, що Бог є любов, і кожному Бог дає шанс спастися. Торкнулося по хлібчику сьогоднішньому, що одна дівчина думала, що ніхто її не любить, так жила. І дійсно, і це показав Господь, що Він дійсно її любить. Вона курила, всякі жила не так, як потрібно, не по-християнськи. І Бог так дав, щоб через певний час її батько увірував, і вона спаслася через свого батька. Бо так дійсно Бог полюбив світ, що Сина єдинородного дав, що хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. І Бог є Ісус Христос, який дає кожному шанс на зцілення, на виправлення, на покаяння і на зміну життя, тобто стати духовним християнином. Амінь.